Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Бажаю вам міцного здоров'я. Хочу нагадати вам благу добру новину. Наступає свято, свято Різдва, і на це свято ми згадуємо народження Ісуса Христа, який народився для того, щоб людина могла мати прощення і спасіння. Ісус Христос, Він прожив праведне і святе життя, Він помер за наші провини з вами на хресті, і Він закликає кожну людину, щоб вона надбала прощення, покаятися. Ісус Христос, Він помер на хресті, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І як Він народився у Віфлеємі, Він бажає також народитися в наших з вами серцях. Покайтесь і віруйте в Євангеліє, так казав Христос. Примиріться з Богом. Закликаю вас, читайте Святе Письмо, моліться Богу, Батьку Небесний, благослови всіх людей, хто здесь є, благослови місто Львів, благослови нашу країну, помилуй і спаси. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи і благослови вас Господь. Дякую за увагу.